Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я розповім про подію сім смертних гріхів, яка зараз є в Call of Duty Mobile. Вона вийшла вже давно, але в мене нещодавно в коментарях запитували, казали, що щось якось не працює, тому я зараз роблю про це відео. На випадок, якщо, можливо, комусь поможе, тому там. Словом, є щоденні завдання, які кожен день оновлюються, і з них можна отримати п'ять цих штук. Ці штуки можна використовувати, щоб отримувати собі якусь карточку. Ніби. Їх в цілому, навіть коли у вас є всі нагороди, бажано використовувати, бо деколи <clears throat> там звідти випадають ці додаткові нагороди від цієї свині, але мені щось сьогодні не випало. Тому так, справа є основні нагороди за сім п'ять карточок. І це треба просто кожній по одній зібрати. Ніби, і тоді відкриваються всі. Зверху є ще оцей скін, на який я не можу натиснути чомусь, який можна отримати, якщо подарувати ці п'ять карток. А дарувати можна, якщо тільки є дві або більше, тобто повторні, якщо випадають. Ось тут внизу пише мій код. Це ніби цей код, якщо вам потрібно, ви, не знаю, тільки знайшли цю подію, у вас не вистачає якоїсь карточки, ви можете попросити в друга, в якого, може, є дуплікат цієї карточки, щоб він вам скинув, тоді йому треба ввести оцей код, який тут знизу. Коли натискати «Подарувати», тут знову повторюється код, який ваш, і тут можна ввести код друга, щоб карточку тому другу дати. Якщо натиснути, і тоді треба натиснути Confirm, і йому має прийти карточка. Якщо вам треба просто для ці п'ять штук отримати, то просто натискайте на Give to Other і Confirm. І тоді воно просто подарується якомусь рандомному, е, ніби цьому е, гравцю. І воно все рівно буде зараховуватись в ці ніби подарувати п'ять. Тому так. На цьому все. Сподіваюся, допомогло вам. Та.